Користуючись би нагодою, сьогодні звернувся би і до всіх керівників, які сьогодні працюють в команді Соколова. На сьогоднішній день абсолютно спокійно треба приймати ті вибори, які відбудуться. На сьогоднішній день не варто боятися Атрошенка. Атрошенко жорсткий, але справедливий. Ми подивимося, вивчимо напрацювання кожного. І якщо ці напрацювання будуть такими, що вони матимуть сенс в продовженні в часі, в деяких випадках, не буде питань до цих керівників. Але разом з тим, якщо цей керівник під час перевиборів, під час виборів зажене сам себе в глухий кут в суб'єктивних моментах і поставив себе в ту ситуацію, коли далі він не зможе працювати в команді з новим мером, ну тут я вже не відповідаю за, за ці речі. Дотримання закону, спокійна робота на місцях, ротація влади, нічого тут страшного нема. Прийдемо, подивимося, розберемося, кого треба, залишимо.
А якщо припустити, що все ж таки перегони будуть не на вашу користь, чи не втратите ви мандат народного депутата?
Я такого не допускаю.
Чи
Дивіться, Атрошенко в житті ніколи не приймав, як кажуть, участь в чомусь за олімпійським принципом. Значить, побігати, щоб зігрітися, це не мій принцип. Ми йдемо перемагати, ми прийняли відповідальне рішення разом з командою. І я думаю, що щоб це було вже, ну, коректніше, ми дочекаємося офіційного висунення, початку безпосередньо вже виборчих перегонів після висунення. І я не буду чекати кінця там, двадцять п'ятого жовтня чи другого туру, якщо він буде. Ми будемо займатися вже конкурсним відбором керівників, дивіться, більш уважно дивитися на, скажімо, те, що ми будемо робити або двадцять шостого жовтня, або там п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада, коли ми прийдемо вже на нові посади з моєю командою вже після цих виборів. Тому абсолютно спокійно дивимося на всі питання. Закликаємо всіх також спокійно прийняти, ну, скажімо, всі вибори як такі, які закінчаться логічно, не нервувати, працювати в робочому режимі, як кажуть.